Вітаю вас! Дуже рада всіх вітати з цією весною, такою довгоочікуваною. Сьогодні отримала свою посилку, замовлення клієнтів та моє замовлення. І ділюсь з вами з нашою неймовірною новинкою каталогу березня. Це мультифункціональний еліксир краси 3 в одному доктора Джевдета Туни серія. Зараз з вами розпакуємо. Це бестселер, новітня технологія по догляду за шкірою обличчя, тіла та волосся. Просто неймовірно вражаюча новинка. Ціна каталогу березня зі знижкою 499 гривень і можна зекономити 500 гривень. Вражає ця новинка. Ось, і зараз з вами розпакуємо її і подивимось, що ж там всередині. Зараз з вами її розпакуємо. Ось таким чином виглядає пакування. Дуже стильно, лаконічно, гарно на подарунок взяти своїм коханим жінкам, дівчатам, мамам та бабусям навіть. Ось такий чудовий засіб. І розпаковуємо з вами. Також дуже цікаво, як виглядає. Я думаю, що упаковка дуже гарна та стильна, як зазвичай. Ось, і зараз з вами подивимось. Подивимось, що там всередині. О, я вже бачу, як це неймовірно виглядає, дівчата, ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте на цю неймовірну красу в золотому пакуванні. Це просто, просто диво, диво дивовижне. Дуже стильно, лаконічно, дуже чудово встане на ваш туалетний столик. Це просто неймовірно. Погляньте. Відкручується, зверху виходить дозатор, як ми бачимо. Ми відкручуємо кришечку і вуаля! У нас засіб, ми дозуємо піпеточкою. Ось така піпеточка. Концентрат з масел, дуже концентрована формула. Бачите, ми закручуємо і закривається кришечка. Неймовірно.
Цей еліксир, бустер, зараз ми аромат його відчую я і вам розповім про нього. Ой, він дуже такий свіжий, такий весняний, дуже приємний аромат. Можна використовувати для тіла, волосся, для обличчя по догляду, навіть для коренів та кінчиків волосся. Тут використана в цьому бустері суха новітня технологія, котра не залишає жирних слідів ні на волоссі, ні на обличчі, ні на тілі. Створює такий заявлений вологий ефект на обличчі, неймовірно, наче ваша шкіра тільки що окунулася в водичку, ось, і такий зволожуючий, приємний ефект на вашій шкірі. Додавати цей еліксир-бустер рекомендують в крема та в шампуні ваші по догляду за волоссям. Надлегка текстура, навіть так як в складі є масла, дуже велика кількість, все одно надлегка текстура і вона швидко поглинається. Надає цей еліксир-бустер гладкість та сяйво, надає шкірі обличчя і тілу. Ось, в складі має цей бустер-еліксир натуральні олії, такі як солодкий мигдаль, бавовна, масло, олійка авокадо, манго та лимону, а також олійки макадамії, горіху, бурачника та ще багато інших. Неймовірний просто склад, вражаючий. І цей еліксир-бустер надасть розкішного, просто розкішного догляду. І також надважливо, що він буде живити ось, корисними нутрієнтами завдяки натуральним олійкам. Ось, і покращить, і допоможе вашій шкірі набути еластичності, а також пружності. І ви будете неймовірно вражати оточуючих своїм розкішним виглядом. Для всіх типів шкіри обличчя та будь-якого віку можна використовувати цей бустер-еліксир. Достатньо одного натиску Завдяки пипеточки зручно дозувати буде одного натиску на день. І активуємо обов'язково цей еліксир декількома краплинками рідини, тобто водички. І також експерти бренду рекомендують цей бустер еліксир неймовірний. Можна наносити на шкіру не тільки обличчя, а звичайно і шиї, і декольте ввечері, а потім наносити свій звичайний догляд. І також, якщо перед миттям волосся, ось ми наносимо перед цим на шкіру голови та на кінчики волосся. Ось, а потім миємо своє волосся. І неймовірний догляд, чудовий. Ось, і якщо для тіла, то ми додатково зволожимо поживними речовинами нашу шкіру тіла, як і лікотки, і коліна, і кутикулу, і інші частини тіла, ось, і п'яточки, в залежності від де ваша шкіра потребує дбайливого догляду, туди ви його і наносите. Можна, звичайно, і на все тіло. І це розкішний догляд, подаруйте його собі цієї весни. Ось, і на обличчі цей бустер працює як аналог сироватки для ранкового та вечірнього догляду за шкірою. Розкішний догляд. Я обов'язково з вами поділюсь своїми враженнями, почну ним неодмінно зараз користуватися, тим паче після зими, в весінній час зараз напитати свою шкіру неймовірними олійками. Ось, я думаю, що буде ефект вражаючий. Навіть на 100% я впевнена. Так що зверніть увагу на цю новиночку. 499 гривень по каталогу, акційна ціна, і можна зекономити 500 гривень. Так що отака чудова, неймовірна новинка. Далі в замовленні, зараз з вами поділюсь ще чудовими позиціями замовлення клієнтки. Ось такий зараз чудовий набір, парфумовані спреї для тіла по акційній ціні в каталозі березня, спрей Краш та спрей Лямур. Лямур, я користуюсь таким спреєм, чудовий такий аромат, ніжний, квітковий.
Стійкий, можна розпилювати як на волосся, так і на тіло. Ось, чудово тримається весь день. Ось така вуаль ніжна покриває. Після душу гарно його наносити. Ваше тіло буде надзвичайно гарно. Аромат такий надзвичайно гарний надасть. Краш більш такий солодший, хто любить більш солодші. Ну, так що ось такі парфумовані спреї для тіла в наборчику. Ціна цього набору в каталозі березня 279 гривень. І можна гарно зекономити ось 100 гривень. Так що ось такі чудові спреї. В лямурі зелене яблуко, чорна смородина, жасмин, цукерки, мускус та ваніль нотки. А в краш спреї диня, слива, фрезія та мускус. Він трошки солодший. Якщо полюбляєте такі аромати, скористуйтесь цією нагодою. Чудова, дуже гарна ціна цього набірчику. Ось, я користуюсь ось таким, вже майже половинка в мене, і я дуже задоволена. Він стійкий і чудово працює і на тілі після душу, ось, і на суху шкіру, і на волосся, і також на одязі залишає чудовий приємний аромат. Так що скористайтеся цією акцією чудовою. Ось. І наступні позиції клієнтка обрала повністю для себе серію з оливковою олією. Чудова наша серія. Не забувайте, що вона є в каталозі. Ось, значить, в неї входить 6 продуктів в цю серію з оливкою. Ось вони такі чудові продукти, 6 найменувань і дуже гарний подарунок можна зробити. Ось ця серія така неймовірна. По догляду шампунь та кондиціонер. Ось в шампуні 360 мл, в кондиціонері 200 мл. Ця серія без парабенів, дерматологічно протестована. Ось, без фарбників шампунь. В складі натуральна оливкова олія та протеїновий комплекс шампуні. Ось, шампунь легко видаляє будь-які забруднення та покращує стан пошкоджених волосків і заповнює та зміцнює їх. Ось, чудово дуже. Кондиціонер також гарно зволожить, буде поживно Для сухого та пошкодженого волосся, а також запобігає кондиціонер електризації і надає об'єму і підсилює дію шампуню. Ось, кондиціонер 109 гривень коштує, шампунь коштує також 109 гривень. Ось такі дві чудові позиції. Так. І далі гель також з натуральною олією оливки, 360 мл об'єм. Ось, чудово також наповнить шкіру тіла і клітинки вологою та корисними речовинами, відновить пошкоджені діляночки, пом'якшить шкіру гарно і активує обмінні процеси. Ось такий чудовий гель, 360 мл. Ось, чудове пакування, все зафольговане йде чудово, всі рідкі формули на основі артезіанської води, нагадую, яка на нашому заводі знаходиться скважина. І цей гель дуже гарно активує обмінні процеси в шкірі, так що ціна його 119 гривень за 360 мл. Далі, після гелю ми використовуємо лосьйон для тіла та для ручок 200 мл, дерматологічно протестований, не містить парабенів, ось, сертифікований продукт, склад. Ціна лосьйону 129 гривень за 200 мл. Чудово поставити на туалетний столик, зручно і гарно дуже виглядає. І збагачений маслом оливи та протеїновим комплексом. Завдяки цьому шкіра інтенсивно живиться і оптимальне зволоження надає. Так що звертайте увагу на цю серію. Не забувайте, що вона є в каталозі. І далі доповнюється серія рідке мило для рук та крем для рук з маслом оливи. Ось 325 мл в рідкому милі з дозатором, зручно поставити. Ось, і крем також зручно поставити на туалетний столик. Дерматологічно протестована серія, не містить парабенів, 0 парабенів, в кремі для рук 75 мл. Ось, <clears throat> сертифіковані продукти. Мило дуже гарно запобігає зморшечкам, пом'якшує дуже гарно ручки і одночасно зволожує ручки. 99 гривень коштує мило. І крем для рук Ідеально також підходить для щоденного використання за ручками. І якщо регулярно використовувати, буде надзвичайно така шкіра м'якенька і оксамитова стане. І надзвичайно комфортні відчуття надає цей крем завдяки маслу оливи. 79 гривень крем для ручок. Так що ось така неймовірно чудова серія Натюрель з маслом оливи. Так що щиро рекомендую вам. Клієнтка скористалася і придбала для себе цю серію. Далі це моє замовлення. Ось для компактів засіб. Чудова наша серія Містер Випис Біохом. Дерматологічно вони безпечна, ця серія, екологічна, веган сертифікат європейський має, без фосфатів, без формальдегіду, без хлору, 70 мл має в складі, зручний носик, дозатор. Ось. Чудовий дуже засіб, економічний, екологічний, ось концентрований, дуже працює гарно на поверхнях. Ціна цього засобу в каталозі 199 гривень. Ось в каталозі 199 гривень. Єдине, що цей засіб, звісно, не можна використовувати на хромованих поверхнях. Ось, видаляє дуже гарно застарілі плями вапняного нальоту та одночасно дезінфікує. Ось, і безпечно для довкілля та для нас. Ось, так що звертайте увагу на цю серію Містер Випис Біохом. Ось, також пластик піщевий, в котрий фасується ця серія, нетоксичний пластик, біорозкладний і рідка це формула, і ми розуміємо, що вона на основі артезіанської води. Так що ось такі у нас чудові, гарні продукти, дієві дуже та екологічно чисті і безпечні для нас, для нашої домівки, для наших дітей та тварин. Ось так що звертайте увагу. Також ще можна замовляти в нашому каталозі. Є тестери саше різної продукції по догляду за обличчям, декоративна косметика, ось парфуми. Можна замовляти, тестувати і придбати для себе повнорозмірний варіант цих продуктів. Якщо бажаєте, можна записатись на тестовий тиждень на безоплатній основі до мене. Для цього під цим відео залиште в коментарях свої контакти, як до вас звернутись і куди можна відправити. І я з задоволенням відправлю вам тестові саше на безоплатній основі по потребі, те, що вам потрібно вирішити, або по догляду за обличчям, або декоративна косметика, ось, або догляд за волоссям, в залежності від того, яка проблема. З радістю вам допоможу вирішити ваше питання. Ось. Так що ось такі тестові саше у нас є. І діє наш чудовий каталог березня. Неймовірні новинки. Ось чудовий набір аромат Сігнатюр з турецькою трояндою та лосьйон для тіла парфумований та свічка ароматизована і дуже довготривале горіння. Ось такий чудовий набір. І можна дуже гарно зекономити 600 гривень, так що звертайте увагу. Ось чудовий просто набір і дуже неймовірний аромат троянди, абсолютно турецької троянди. І багато-багато акцій в каталозі дуже, і по догляду за тілом, і декори для волосся, ось, і для домівки. Чудові, чудові наші позиції. І сонячний догляд, так що не забувайте. І наш бестселер Еліксир-бустер. Так що скористайтеся цією можливістю і придбайте зі знижкою цей чудовий продукт. І хто хоче отримати дисконт лише в березні, мінус 30% подарунок від компанії, скористайтесь, зробіть свій електронний кабінет, ось, і у вас буде знижка від одного продукту 30%. Я з радістю вам допоможу з підбором, буду вести вас в компанії Farmasi, з вами буду на зв'язку постійно. Ось, а також за посиланням ви можете зробити електронний кабінетик свій, ось, і отримати знижку мінус 30%. Це лише в березні. А також посилання є на мою сторіночку в Instagram, де ви також зможете знайти дуже багато цікавої інформації по продукції та про компанію Farmasi. Буду дуже рада. Звертайтесь, будь ласка.
Бажаю вам чудового сонячного, незважаючи ні на що, настрою гарного, чудових вихідних днів. Бережіть себе. До зустрічі!